Друга книга Хронік. Розділ третій. От і почав Соломон будувати дім Господній в Єрусалимі, на горі Морія, де Господь з'явився був його батькові Давидові, на місці, що приготував Давид на току Орнана Євусія. А почав він будувати другого дня другого місяця четвертого року свого царювання. Ось основа, на якій Соломон збудував дім Божий. Довжина 60 ліктів старої міри. А ширина 20 ліктів. Притвор, що був спереду, мав у довжину, як храм у ширину 20 ліктів. А заввишки він був. Сто двадцять ліктів. Усередині він виклав його щирим золотом. Головний дім покрив кипарисовим деревом і обклав його чистим золотом, а зверху вирізь бив пальми та завитки. Потім обклав дім дорогоцінним камінням для прикраси. А золото було парваїмське золото, і обклав дім золотом. Сволоки, пороги, стіни і двері і вирізьбив на стінах херовимів. По тому побудував святе святих. Довжина його відповідала ширині храму 20 ліктів, і ширина 20 ліктів. Він обклав його чистим золотом вагою 600 талантів. Вага золота на цвяхи була 50 шеклів золота. Горішні кімнати теж покрив золотом. Зробив також у святім святих двох херувимів різбарської роботи і покрив їх золотом. Крила в херувимів були 20 ліктів завдовжки. Одне крило херувима, 5 ліктів завдовжки торкалось об стіну дому, а друге крило 5 ліктів завдовжки. Торкалось об крило другого Херовима, і одне крило другого Херовима п'ять ліктів торкалося стіни дому, а друге крило п'ять ліктів сходилося з крилом другого Херовима. Крила цих Херовимів були простягнуті на двадцять ліктів. Вони стояли на ногах, обличчями обернені до храму. Зробив також і завісу з блакитної, пурпурової і багряної тканини та з вісону і з на ній херовимів. А перед храмом зробив два стовпи по 35 ліктів заввишки і вершок на кожному 5 ліктів. Зробив також завитки на зразок нашийника і поклав їх на верх стовпів. Зробив із сто гранатових яблук і причепив їх до завитків і поставив стовпи перед храмом один з правого боку, а другий з лівого, і назвав той, що справа, яхін, а той, що ліворуч, Боаз.